Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, я ваша вчителька історії. Ніхто начебто не хоче війни, аж раптом вона вже тут. Ми не хотіли воювати. Інші твердять те саме, а проте вже півсвіту воює. Так відомий німецький письменник Еріх Марія Ремарк відгукується про Першу світову війну у своєму романі «На Західному фронті без змін». Весь цей твір присвячений досвіду та спогадам автора, який був мобілізований на Західний фронт і став безпосереднім очевидцем цієї катастрофи в історії людства. До Першої світової війни людство не знало таких масштабних конфліктів. Навіть війна Наполеона в Європі на початку дев'ятнадцятого століття вважалась суто європейським конфліктом, який не зачіпав інтереси інших континентів. А Першу світову війну недарма називають світовою. Вона зачепила багато країн і ще більше народів. І що надважливо для нас, українські землі війна не оминула. Ба більше, ми опинилися в її епіцентрі. І це не був наш вибір. Все залежало від урядів імперії, в складі яких перебували українські землі, а також від геополітичного положення наших з вами територій в глобальному контексті. В кожної країни-учасниці війни були власні інтереси, які стосувалися українських земель. Тому говоритимемо про те, чому українські території опинилися в орбіті інтересів тодішніх світових лідерів напередодні Першої світової війни. А головне, визначимо, якими ці інтереси були. Перша світова війна. Подія, яка сколихнула людство на початку ХХ століття і тривала, здавалося б, не так вже й довго, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Але суттєво вплинула на міжнародну політику та дипломатію в Європі. На її помилках вчилися, десь краще, десь гірше, і наслідком цього стала Друга світова війна. Однозначно можна сказати, що по її завершенню сталися світоглядні зміни в суспільстві. Але яким був світ напередодні світової війни? Чому він забажав перетворень такою ціною? Якщо ми глянемо на карту світу напередодні Першої світової, то можемо побачити здебільшого монархічні держави, великі й малі. Останні контролювали території далеко за межами своїх кордонів. До прикладу, Австро-Угорська імперія займала велику частину Центральної та Східної Європи, включаючи сучасні території Австрії, Угорщини, Чехії, Словаччини, Словенії, Хорватії, Польщі, України, Боснії та Герцеговини. Російська імперія займала велику частину Східної Європи та Північної Азії, включаючи сучасні території Росії, України, Білорусі, Польщі, Балтійських країн, Кавказу та Сибіру. Німецька імперія поширювала свій вплив на сучасні території Німеччини, Польщі, Люксембургу, Ліхтенштейна та частину Франції. Французька республіка господарювала на сучасних територіях Франції, а також мала колонії в Африці та Азії.
Британська імперія мала чи не найбільші території. Це сучасна Британія, Ірландія, Канада, Австралія, Індія, частина Африки, Карибські острови та інші колоніальні володіння по всьому світі. Османська імперія включала сучасну Туреччину, Близький Схід, Балкани та частину Східної Європи. Італійське королівство включало сучасну територію Італії та колонії в Африці. Я думаю, що ви вже помітили, що сучасні території України напередодні Першої світової війни перебували у складі двох імперій – Австро-Угорської та Російської. Австро-Угорській імперії належали Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття. Російській імперії належала вся Наддніпрянщина, Правобережна та Лівобережна, а також південь України. І саме на боці цих двох держав воюватимуть українці у Першій світовій війні. Але про це пізніше. Крім вже перерахованих вище країн, на політичній карті були й інші. Але ми будемо акцентувати свою увагу на цих державах саме тому, що вони були найбільш впливовими та активними, розвиваючись в залежності від світових тенденцій, а останні, в свою чергу, суттєво впливали на геополітичну ситуацію того часу. Що ж це за тенденції? Перше – це колоніальна конкуренція. Великі європейські держави, такі як Великобританія, Франція, Німеччина та Російська імперія, боролися за колонії та вплив у різних регіонах світу. Це призводило до напруженості між ними та створювало основу для майбутніх конфліктів. Військова гонка. Була видима конкуренція, яка зростала між країнами. Це призводило до збільшення напруження та зміцнення армій, що створювало потенційну основу для військових конфліктів. Зміна балансу сил. Зросла важливість нових індустріальних держав, таких як Німеччина та Сполучені Штати. Вони шукали свій вплив у світових справах та конкурували з традиційними великими державами. Це викликало нестабільність та напруження в міжнародних відносинах. Націоналізм та національна самосвідомість. В цей період націоналізм став великою силою в багатьох країнах. Різні національні групи прагнули до збереження своєї культури, мови та політичної самостійності. Це створювало напруженість між етнічними групами та впливало на взаємини між державами. Адже народи, які входили до складу імперій, прагнули самовизначення і формування власної держави. Альянси та дипломатичні зв'язки. Напередодні Першої світової війни склалася система великих воєнно-політичних альянсів, які впливали на геополітичну ситуацію того часу. Розгортання та загострення цих тенденцій підштовхне уряди вже згаданих держав до спроби поділу світу, яка переросте у світову війну. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття у Європі виникають конфлікти між великими державами, і це закономірно в умовах розширення колоніальних імперій. А вирішення цих конфліктів вимагало певного розподілу сил, насамперед військових та пошуку союзників. Тому серед європейських держав виникає потреба у формуванні альянсів для захисту власних інтересів та врегулювання конфліктів.
Одним з таких альянсів став Троїстий Союз, створений у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Він недарма називається Троїстим. Фішка в тому, що його заснували три держави – Німецька імперія, Австро-Угорська імперія та Королівство Італія. Троїстий Союз створили як воєнно-політичний блок, який мав захищати спільні політичні та економічні інтереси країн, а також стримувати та протидіяти російському впливу в Європі, адже на той час Російська імперія виступала як вагомий політичний гравець. Троїстий Союз стане однією з протиборчих сторін в Першій світовій війні. Але вже в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Союз розпадеться через перехід Королівства Італії на бік опонента Троїстого Союзу. В тому ж таки році Німецька та Австро-Угорська імперії підпишуть договори з Болгарським царством та Османською імперією. Так на залишках Троїстого Союзу утворився Четверний Союз, або його ще називають Союзом центральних держав, що пов'язано з географічним розташуванням членів цього альянсу. На противагу ще Троїстому Союзу для зрівноваження сил у Європі виникає інший альянс. Саме він був противником Троїстого у Першій світовій війні. Цей альянс увійшов в історію під назвою Антанта. Це французьке слово, і воно не зашифровує кількість членів альянсу, а перекладається як «згода». Створення альянсу розпочалося у тисяча дев'ятсот четвертому році з укладання сердечної угоди між Британською імперією та Французькою республікою. А у тисяча дев'ятсот сьомому році до них доєдналася Російська імперія. Тоді повністю оформилася Антанта, і утворення цього альянсу вже було відповіддю на зростання німецького впливу в Європі, бо це надто обурювало Францію та Британію. Формування Антанти надало їм можливість об'єднатися для захисту своїх колоній та сфер впливу в умовах загострення конкуренції з іншими країнами, зокрема з Німеччиною. Ці блоки – результат безлічі підписаних та передпідписаних договорів між європейськими країнами в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. І ви побачите, як вони запрацювали на початку Першої світової війни, коли, наче доміно, країни одна за одною оголошуватимуть війну одна одній через зобов'язання за тими чи іншими договорами. Саме так втягнуть цей світ у масштабний конфлікт ці два протиборчі альянси – Троїстий Союз та Антанта. Варто підкреслити, що Перша світова війна – це війна, яка розпочалася в портфелях дипломатів, договорах монархів та президентів, тобто ініційована лідерами країн, а не народами. А що найстрашніше, то це те, що українські землі, перебуваючи в складі двох імперій, опинилися по обидві сторони від лінії фронту, тому для українців ця війна була братовбивчою. Ми вже знаємо, що у Першій світовій війні воювали два великі альянси, до яких у ході конфлікту доєдналися й інші держави, обравши сторону. Троїстий Союз та Антанта були лідерами цих сторін і визначали вектори інтересів, за які воювали. Не оминули у своїх інтересах та геополітичних планах вони й українські землі.
Але перед тим, як ми поговоримо про ці самі плани, треба розібратися в значенні слів геополітичний, геополітика. Бо ми їх часто вживаємо і продовжимо вживати не лише у цій темі, а й впродовж всієї історії ХХ століття. Ба більше, ці слова можна часто почути у зверненнях нашого президента та його іноземних партнерів. Що є таке геополітика? Геополітика використовується як наукова теорія, а також як інструмент політичного аналізу та стратегічного планування. Вона допомагає розуміти взаємозв'язки між географією та політикою, які визначають міжнародні відносини. Вона досліджує, як географічні умови та геополітичне положення впливають на політичні процеси, зовнішню політику, безпеку, економіку та інші аспекти життя держави. В контексті історії це частіше про стратегічне розташування держави, контроль над ключовими географічними об'єктами, портами, протоками, коридорами, вплив на сусідні регіони, про здатність держави впливати на інші країни, про змагання між державами за ресурси, сфери впливу, контроль над територіями. От для Антанти та Троїстого Союзу властивим було змагання за сфери впливу, і українські землі напередодні та під час Першої світової війни опинилися в орбіті геополітичних інтересів країн-членів цих альянсів. Почнемо з Троїстого Союзу, до якого на початку війни входила Німецька та Австро-Угорська імперії та Королівство Італії. Остання, напевно, через географію була найменш зацікавлена українськими територіями. Крім того, Італія так і не вступила у війну, скориставшись умовами підписаного договору з Німеччиною, в якому декларувала підтримку лише в оборонній, а не наступальній війні, і в результаті обрала вичікувальну позицію, щоб в правильний момент доєднатися до переможців. А от Німецька та Австро-Угорська імперії таки мали амбітні плани у цій війні. Австро-Угорська імперія бачила українські землі як частину свого геополітичного простору, який потребував стабільності та контролю. Для цього німецький уряд підтримав українських політичних лідерів та партії, які були більш схильні до співпраці з імперією. Український історик Андрій Лозинський зазначає, що Австро-Угорська імперія мала інтереси відтіснити Російську імперію від своїх кордонів, розвивала ідею створення буферних держав на кордоні з Росією і тим самим прагнула перешкодити Російській імперії поширити свій вплив на Балкани. Крім того, Австро-Угорська імперія кортіла отримати у свої володіння Волинь та Поділля, адже імперія бачила потенціал цих земель для економічного використання. Ці плани Австро-Угорської імперії були орієнтовані на забезпечення контролю, стабільності, економічного використання та політичного впливу на українські землі. Проте події Першої світової війни та подальші перетворення у регіоні суттєво вплинуть на реалізацію цих планів. У Німецької імперії амбіції були трішки ширшими, ніж у союзниці. Німецька імперія прагнула розширити своє впливове становище у Європі та світі. Українські землі з їхнім розміщенням між Центральною Європою та Російською імперією викликали інтерес до розширення німецького впливу в східному напрямку. Контроль над українськими землями міг забезпечити стратегічну перевагу в конфлікті з Російською імперією, і ці плани стосувалися всієї Наддніпрянщини за виключенням Волині та Поділля.
Крім того, Німецька імперія бачила можливості для економічного розширення завдяки українським землям. Німецькому уряду потрібна була сировинна база, якою могли б стати ці території, через родючість землі насамперед. Німецька імперія мала намір контролювати сільське господарство, промисловість та інші сектори економіки на цих територіях. Український історик Андрій Лозинський зазначає, що німецький уряд мав особливий інтерес до українських промислових центрів на Донбасі та Придніпров'ї і слушно підкреслює, що реалізацію своїх економічних інтересів Німецька імперія розпочала ще до війни, інвестуючи в розбудову цих промислових осередків. Також Німецька імперія мала намір змінити політичну карту українських земель, сприяючи формуванню пронімецьких урядів, використовувати свій вплив, а також економічні зв'язки для забезпечення політичної підтримки та контролю над регіоном. І в реалізації своїх планів Німецька імперія таки досягла певних успіхів під час Першої світової війни, коли на Наддніпрянщині розгорталася Українська революція. Українська Центральна Рада йшла на домовленості про військову підтримку з німецьким урядом в обмін на економічні послуги. А згодом і Павло Скоропадський прийде до влади та проголосить українську державу за підтримки німецьких та австро-угорських військ і матиме зобов'язання перед німецьким урядом у постачанні продовольства. По суті, ці плани Німецької імперії відображали їхню стратегічну та економічну спрямованість. Вона прагнула забезпечити свій вплив та контроль у східноєвропейському регіоні, включаючи українські землі. Проте багато з цих планів та амбіцій не будуть реалізовані в повному обсязі під час Першої світової війни. З Троїстим союзом розібралися. Тепер звернемо увагу на іншу сторону конфлікту інтересів – Антанту. Пам'ятаємо, що до її складу входила Російська, Британська імперії, а також Французька республіка. З погляду географії, Британії та Франції до українських земель було далеко. Тому їхні інтереси були в геополітичній площині. Більше диктувалися стримуванням амбіцій Російської імперії, зокрема на Балканському півострові. Тому вони уважно стежили за розширенням впливу Росії у Східній Європі. Російська імперія, вже маючи у своєму складі більшу частину українських земель, всю Наддніпрянщину та південь України, прагнула отримати ще більше. Російська імперія мала амбіції до розширення свого територіального впливу на українські землі. Вона прагнула анексувати та контролювати нові території – Буковину, Галичину та Закарпаття. Приєднання цих земель допомогло б вирішити питання української політичної активності в імперії. Опинившись в одній державі, український народ мав би однакові умови національного розвитку. Тоді б зник невигідний для Росії контраст у національній політиці двох імперій. Адже Австро-Угорська імперія співпрацювала з українськими політичними колами, на відміну від російської. А об'єднання українських земель у складі Росії дозволило б імперії зміцнити свої геополітичні та економічні позиції у регіоні і одразу ж послабити Австро-Угорську імперію.
Крім того, Російська імперія, маючи кризові явища всередині країни, прагнула зберегти свій імперський устрій та зміцнити свою централізовану владу. Українські землі були важливою частиною імперії, і приєднання решти етнічних українських земель вважалося необхідним для збереження єдності імперії. Насамперед через те, що ці території забезпечили економічний розвиток держави. Іншим аспектом є те, що Російська імперія в її ж розумінні вважала себе правонаступницею Київської Русі. Тому українські етнічні землі, на яких і виникла Київська Русь зі столицею в Києві, були необхідною складовою доведення цього права. Як бачите, століття минають, а щось залишається, на жаль, незмінним. Реалізувати свої плани в процесі Першої світової війни Російській імперії не вдалося, хоча й вдалося на початку війни на певний час окупувати частину Галичини і встановити там своє генерал-губернаторство. Але ці успіхи не були тривалими. По суті, жодна з країн, незалежно від сторони конфлікту, не змогла повністю реалізувати свої плани у ході Першої світової війни. Ба більше, ця війна стала каталізатором суттєвих внутрішніх змін всередині цих країн, які вплинуть на зміни карти світу після завершення військового протистояння. Присутність українських земель в геополітичних планах військово-політичних блоків Троїстого Союзу та Антанти обґрунтована географічним розташуванням та політичною приналежністю до протиборчих держав. Переважно інтереси цих держав оберталися навколо економічного зиску та політичного впливу в регіоні, а українські території були та є багатими на ресурси. Найгіршим у цій ситуації було те, що інтереси українського народу, який проживав на цих територіях, не враховувалися. А якщо і враховувалися, то лише в моменті і на догоду власним геополітичним інтересам. І здебільшого через те, що сильні світу цього на початок ХХ століття – це імперії, держави, які зазвичай розширюють свої володіння шляхом завоювання та колонізації. Вони мають прагнення до геополітичного впливу, контролю ресурсів, економічного процвітання та встановлення своєї культурної домінанти. Але по завершенню Першої світової війни світ побачив, що майбутнє ХХ століття за політичними націями, а ті, хто продовжуватиме марити імперіями в умовах формування та розвитку незалежних держав, як і сьогодні, приречені на програш. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.